Доброго дня, мої любі учні! Вітаю вас на уроці дизайну та технологій. Тема уроку «Як ми дихаємо». Виготовляємо модель дихальної системи. Згадаймо, як відбувається процес дихання. Коли ми вдихаємо, повітря надходить у легені. Там вуглекислий газ, вироблений клітинами тіла, заміщується киснем. Кров розносить кисень по всьому організму. Перегляньте, будь ласка, відео, та ви дізнаєтесь кілька цікавих фактів про дихання.
Доросла людина в середньому робить близько п'ятнадцяти вдихів і видихів на хвилину, а діти дихають набагато частіше – двадцять-тридцять разів на хвилину. Частота дихання залежить від потреби організму в кисні і підлаштовується мозком автоматично. Наприклад, коли організм знаходиться в спокої, людина спить, він дихає рідше. А при фізичних навантаженнях дихання частіше. Крім того, є й сезонні відмінності в частоті дихання. Людина восени дихає в середньому в три рази повільніше, ніж навесні. Проведемо досвід, який демонструє, що для активної діяльності організму потрібно більше кисню. Візьміть секундомер і порахуйте, скільки дитина робить вдихів за хвилину у спокійному стані. А потім попросіть її пострибати на одній ніжці, чи зробити присідання, чи пробігти по колу, або щось ще. І порахуйте, скільки вдихів вона зробить за хвилину тепер. І запитайте, в якому випадку вона дихала більше, а в якому менше. І чи зможе вона порахувати, наскільки більше або менше. Розібравшись з органами дихання, вивчивши його фази і способи, ми дізнались, як людина дихає. І тепер підійшли до відповіді на головне питання – навіщо ж людина дихає? Навіщо нашому організму так потрібен кисень, що людина без нього жити не може? Справа в тому, що практично все життя на землі залежить від кисню. Кожній клітинці тіла людини, звіра, птиці, риби, комахи та рослини потрібен кисень. Адже за допомогою цього хімічного елемента всередині клітини, як на крихітному хімічному заводику, йде складна робота. Складні органічні сполуки, які потрапляють в клітину в процесі травлення під дією кисню, розкладаються на більш прості. Цей процес називається окислення.
А в результаті цього виділяється енергія, необхідна для росту і життєдіяльності клітин. Не буде кисню, не буде енергії в клітинах, все в організмі зупиниться і він загине. Тому так важливо, щоб в організмі кисню було досить. При його нестачі ми недоотримуємо енергію, позіхаємо, нас хилить в сон, знижується працездатність, погіршується пам'ять і інші розумові процеси. Чи пам'ятаєте ви, як добре дихалось вам під час поїздки на природу, в ліс, в гори, на море? А скільки сили радості ви в собі відчували? Це відбувалося саме тому, що ви отримували достатньо кисню, і організм відчував себе дуже чудово. Тому, що продовжувати відчувати себе добре, треба не забувати про прості вимоги до гігієни дихання. Провітрювати приміщення, проводити вологе прибирання, по можливості спати вночі з відкритим вікном, гуляти на свіжому повітрі не менш двох годин щодня і уникати бувати в місцях з підвищеною забрудненістю повітря.
Згадайте, будь ласка, які гази містяться у повітрі? Який газ ми вдихаємо з повітря, щоб транспортувати його по всьому організму? Який газ ми видихаємо, вивільнюючи організм від нього? Пригадайте, будь ласка, правила безпеки на уроках дизайну та технологій. Роботу розпочинати лише з дозволу вчителя або дорослого. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Забороняється працювати несправним чи тупим інструментом. Користуйтеся прийомами роботи з інструментами, як показав учитель на відео. Коли вчитель починає говорити, коли ви дивитесь відео, припиніть роботу та уважно слухайте інструктаж. Під час роботи учень повинен тримати своє робоче місце в належному порядку, а після роботи акуратно прибрати його. Перед роботою перевір справність інструментів та наявність матеріалів.
Пригадаємо правила роботи з ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент. Поводься з ними обережно. На робочому місці поклади ножиці так, щоб вони не виступали за край парти. Тримай ножиці лише вістріями донизу. Різати на ходу забороняється. Під час різання не вставай з місця. Передавай ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. Для виготовлення моделі легенів нам знадобляться шаблони органів дихання. Їх ви можете роздрукувати або самостійно намалювати та вирізати. Кольоровий папір, картон, скотч, ножиці, трубочки для коктейлів, повітряні кульки. Перегляньте, будь ласка, відео, як ми будемо виконувати нашу роботу.
А зараз трошки відпочинемо. Перегляньте, будь ласка, інструкційну картку та працюйте за поданим планом. Якщо вам буде потрібно, перегорніть відео назад та поверніться до відеоінструкції, як виготовляти модель легенів. Коли вам буде потрібно, ставте відео на паузу та працюйте. Бажаю вам успіхів! Невеличке відео, як працюють ваші моделі легенів, я чекаю у себе в повідомленні на Вайбері. Що нового ви сьогодні дізнались? Чого ви навчились на уроці?
Чи було вам важко? Якщо так, то що саме? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що... Дякую вам за урок!